У межиріччі двох бистриць Надвірнянської і Солотвинської в передгір'ї українських Карпат розкинулося місто Івано-Франківськ. Хто не був у ньому останні 3-4 роки, приїжджаючи, не впізнає оновлених вулиць і майданів, розмаїття архітектурних композицій і форм. Небагато є в Україні міст, які в сучасних умовах не просто ремонтуються, а здобувають нове обличчя, новий стиль життя. Багато хто з недовірою дивився на теперішню міську владу, яка проголосила реконструкцію історико-архітектурної заповідної території міста одним із своїх найважливіших завдань. Першим великим об'єктом програми благоустрою були ворота Прикарпаття, залізничний вокзал та привокзальна площа. Комплексний підхід до виконання робіт дав очікуваний результат. Виконавці повірили в свої сили, а івано-франківці зрозуміли серйозність намірів міського голови Зіновія Шкутяка та його команди перетворити Івано-Франківськ на справжнє європейське місто. Перший успіх дав потужний поштовх для продовження робіт з благоустрою інших об'єктів. Площа Ринок – центральний майдан Івано-Франківська. До наших днів збереглась типова європейська забудова з головною домінантою – будинком ратуші, де колись знаходився міський уряд. Це вже четверта будівля ратуші, оскільки попередні були зруйновані. Традиційно площа Ринок – адміністративно-економічний центр міста. Раніше тут відбувалися базари. Кожна сторона площі була щільно забудована будинками. Цього вимагала традиція забудови для міста, яке мало магдебурзьке право. Однак до недавнього часу цей унікальний архітектурний комплекс був у дуже занедбаному стані і потребував негайної реконструкції. Історико-архітектурний план міста, який затвердила міська рада, став основним концептуальним і програмним документом в системі регенерації історичної частини Івано-Франківська. Першим її етапом і стала реконструкція площі Ринок та прилеглих вулиць. Об'єми виконаних на цьому об'єкті робіт вражають своїми масштабами. Проведено реконструкцію 185 метрів каналізації, 235 метрів водопроводу на вулиці Галицькій та 180 метрів на самій площі Ринок. Відремонтовано систему дренажу будинку ратуші, реконструйовано зовнішнє освітлення площі, прокладено 620 метрів електричних кабелів, змонтовано 14 опор зовнішнього освітлення. Проведено роботи з покриття доріг та пішохідної частини плиткою загальною площею близько 35 тисяч квадратних метрів. Відремонтовано фасади та встановлено нові ковані лавки і урни для сміття, введено в експлуатацію оригінальний фонтан з граніту і піщаника. Після реконструкції та благоустрою площа Ринок знову стала улюбленим місцем відпочинку івано-франківців. Майдан Шептицького – духовно-культурний центр міста. Найвизначнішими архітектурними спорудами цього майдану є греко-католицький катедральний собор Святого Воскресіння, морфологічний корпус медичної академії, колишня колегія єзуїтів, та Римо-католицька колегіата, будівництво якої розпочалося ще в 1672 році за проектом і під керівництвом італійських інженерів-фортифікаторів.
У колегіаті знаходилася родинна усипальниця родини Потоцьких, засновників міста. З 1980 року після ремонту тут відкрито художній музей. У радянські часи на площі знаходилася автобусна станція приміського сполучення. Нещодавно майдан Шептицького знову почав відігравати свою історичну духовну місію, але це стало можливим тільки після тривалої реконструкції та благоустрою. Передусім тут відновили підземні інженерні комунікації, вимостили плиткою територію площею 12 тисяч квадратних метрів, встановили оригінальної форми світильники, огородження. Особливою подією в житті міста стало відкриття гранітної ротонди зі скульптурою Божої Матері. На основі історико-архітектурних матеріалів відбудували зруйновану у радянські часи дзвіницю колегіати, при цьому зберігши всі архітектурні форми старовини. Невід'ємною частиною комплексного благоустрою на майдані Шептицького, як і на площі Ринок, стала реконструкція зовнішнього освітлення. Тут змонтовано 40 кованих опор, 50 світильників, підсвічено відреставровані фасади. Вічевий майдан – суспільно-політичний центр міста. Традиційно саме тут відбуваються мітинги та загальноміські віча. Під час його реконструкції було відновлено плиткове покриття площею 13 тисяч квадратних метрів, прокладено 196 погонних метрів водопровідних мереж, здійснено заміну стальних водопровідних труб на поліхлорвінілові, які дозволяють збільшити термін їх експлуатації до 50 років. Замінено 274 метри існуючої тепломережі з використанням нової енергозберігаючої технології прокладання труб. На Вічовому майдані зведено стаціонарну сцену з гранітним облицюванням форум, продовжується будівництво фонтану. Проведено реконструкцію пішохідної частини вулиці Незалежності. Виконано заміну інженерних мереж, зокрема водопроводу довжиною 612 погонних метрів, тепломережі 820 метрів та 554 метрів дощової каналізації. Вимощено плиткою проїзну частину, тротуари та прилеглі вулиці площею близько 11 тисяч квадратних метрів. При проведенні реконструкції пішохідної частини вулиці Незалежності та Вічового майдану встановлено 165 кованих опор зовнішнього освітлення із застосуванням енергозберігаючих ламп та введено в дію майже 4 кілометри електричних мереж. Для збереження особливостей архітектурних форм основний акцент зроблено на ремонт та реставрацію фасадів будинків. За наявними архівними матеріалами відновлено втрачені деталі декору. Проводилась реставрація та відновлення зруйнованих елементів брам і воріт, вхідних дверей, вікон. Відремонтовані і відреставровані ковані металеві огорожі балконів та окремих земельних ділянок. В належний стан приведені вітрини та реклами магазинів, кафе та інших громадських закладів та об'єктів, які знаходяться на перших поверхах будинків. Особливого шарму вічовому майдану та стометрівці надають квітники, облицьовані пісковиком та гранітом.
Окрім благоустрою центральних майданів вулиць та площ, проводилися до порядку і зелені зони, парки та сквери. В історичній частині міста упорядковано меморіальний сквер, сквер на площі Міцкевича та сквер на Валах. Теперішній меморіальний сквер – найстаріше міське кладовище, зруйноване за радянських часів. У 2002-му тут збудовано каплицю, всередині якої встановлені меморіальні плити з прізвищами загиблих вояків Української повстанської армії, поновлено символічні могили січових стрільців та встановлено пам'ятний знак воїнам УПА та пам'ятний хрест жертвам сталінських репресій. На валах історичній частині міста до відзначення 2000-ліття Різдва Христового споруджено пам'ятний знак. У меморіальному сквері, сквері Міцкевича та на валах виконано комплексний благоустрій територій, замінено та прокладено нові інженерні мережі. Проведено реконструкцію зовнішнього освітлення, вимощено плиткою доріжки та майданчики, облаштовано квітники, встановлено ковані лавки та світильники, урни, впорядковано зелені насадження. Після проведених робіт сквери набули ще більшої ошатності та привабливості. Але помилкою було б розглядати реконструкцію та благоустрій Івано-Франківська виключно з точки зору зміни зовнішнього вигляду, фарбування фасадів чи мощення вулиць. З 2002 року в місті реалізується програма «Околиця», метою якої є ремонт, впорядкування та приведення до належного стану житлового фонду та території мікрорайонів Івано-Франківська. Вона передбачає ремонт та заміну комунікацій, підвальних розводок, встановлення приладів обліку, ремонт під'їздів, вхідних дверей, благоустрій дворових територій та асфальтування доріг, облаштування дитячих майданчиків, насадження та впорядкування дерев та кущів. У 2002 році на ці потреби використано близько 13 мільйонів 250 тисяч гривень. П'ятий рік поспіль продовжуються роботи по програмі «Дахи». За останній рік відремонтовано 59 дахів, продовжуються роботи ще на 22 покрівлях. У 2002 році фінансування ремонту дахів склало 1 мільйон 767 тисяч гривень. У місті розвивається дорожнє будівництво, систематично ведуться капітальні та поточні ремонти доріг. Нещодавно введена в експлуатацію нова вулиця Франка Проектна, якою прокладено тролейбусну лінію протяжністю майже 2 кілометри. Тролейбусники вже охрестили її золотим кільцем, бо вона дасть можливість в майбутньому охопити тролейбусними мережами інші мікрорайони і сполучити новими лініями протилежні околиці міста. Проведені в Івано-Франківську роботи з благоустрою переконують у тому, що навіть в такий складний час при хронічній нестачі коштів можна багато що зробити. Міський голова Зіновій Шкутяк та його команда вірять, що незабаром в Івано-Франківську буде зручно і приємно жити всім його мешканцям. І, схоже, мають підстави для оптимізму.